Привітики-привітики! З вами Viktoriia Babenko і я вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Так, я активно вирішила його розвивати і я серйозно налаштована, тому що не можу я передати всі свої знання і думки просто через коротенький рілс. Тому, якщо ви любите слухати подкасти, якщо ви любите отримувати користь, коли ви там, наприклад, готуєте їсти або кудись їдете в транспорті, то саме для цього буде класно послухати мої корисні відео на Ютубі. І сьогодні ми поговоримо про те, що знайоме кожному майстру, про те, чого боїться кожен майстер – це підняття цін. Ми поговоримо, коли вже пора, а коли ще рано. І тут, знаєте, саме головне не злякатись і не знецінювати себе в процесі, як ми це всі любимо робити. Це відео, воно не тільки про гроші, це відео про впевненість, про ріст, про відчуття, оце мені хочеться вам передати, що я можу більше. Тому обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал, натискайте колокольчики, лайки, пишіть коментарі. І я буду дуже вам вдячна за зворотній зв'язочок після перегляду цього відео. І давайте далі говорити чесно. І спочатку давайте познайомимось. Ті, хто мене не знають, ті, хто мене, можливо, бачать вперше взагалі або ніколи не дивилися мої відео. Трошечки буквально розкажу про себе. Мене звати Viktoriia Babenko, я в б'юті-індустрії вже 15 років. Я починала працювати з дому, як і більшість майстрів. Працювала з клієнтами без вихідних. Знаєте, оце і на свята, і на вечори, і ранки. Я завжди працювала. Я приймала близько 140 клієнтів на місяць і світа білого не бачила. Я не хотіла за собою слідкувати, взагалі мені нічого в житті не хотілося. І навіть ті гроші, які я заробляла, мені не хотілося витрачати, бо мені не було коли. Далі я мала в Україні великий салон з командою понад 50 людей, тому що все-таки ж наважилась підіймати ціни, наважилась розвиватись, масштабуватись, дуже багато працювала над своєю головою і навіть з психологом. Тому хочеться мені в цих відео, знаєте, передавати вам оці всі свої думки, всі оці знання, які в мене є. І, знаєте, кожен місяць в наш салон приходило близько 1500 клієнтів. І я отримала величезний досвід, який потім передала вже в Канаду, коли ми переїхали. І, знаєте, я реально дуже багато знаю про відносини з клієнтами, про всі оці незручні ситуації з грошима. І зараз я працюю з майстрами з різних країн, я допомагаю розвиватись, допомагаю будувати кар'єру, створювати власні навчальні продукти. У мене дуже багато є кейсів в Інстаграмі, я також буду про них розказувати на своїх YouTube-відео. І з приводу підняття цін, то по собі скажу, що я підіймала ціни раз на півроку, не частіше.
Бо я вважаю, що краще рідше, але на більше, ніж частіше та потрошечку. Бо, ну, по-перше, звичайно, це для вас стрес. І це і для клієнтів теж стрес. І чесно, я дуже часто поєднувала це з підняттям оренди, там, з переїздом на нове дорожче приміщення, з новим підвищенням кваліфікації. І з часом мої постійні клієнти навіть шуткували, що ага, ти йдеш на курси, це ти знову ціни піднімеш. Тобто вони вже знали, вони вже були научені, що, ну, я не буду сидіти на місці. Звичайно, для мене це теж був великий стрес. Я переживала, я боялась, що, о Боже, я втрачу всіх клієнтів, до мене ніхто не прийде, від мене підуть всі мої клієнти, а за що я буду жити? А я не буду заробляти, о Боже. І зазвичай я підіймала ціни саме тоді, коли в мене не було місця для нових клієнтів. Тобто попит дуже великий. Тобто, коли мені телефонують по 2-3 рази на день, я хочу до вас, і їм не важлива вартість, бо вони знають, що я класний майстер. А я відмовляю, тому що в мене все зайнято. Мій стакан, знаєте, вже переповнений, мені нікуди людей писати. Далі в мене також від клієнтів постійно був зворотній зв'язок, що вони чекають по декілька тижнів. Не всі клієнти, і я теж така, я ненавиджу записуватись за 2 тижні, за 3, за місяць. Я терпіти цього не можу. Я хочу записатись за декілька днів. Але, звичайно, у того майстра, у якого, як би сказати, помірні ціни і завантажена база клієнтів, ти не запишешся до нього прямо так от одразу. А далі я зрозуміла, що я почала втрачати гроші, бо я реально постійно відмовляла по записам, а люди готові були мені платити більше. Тобто були, звичайно, ті, яким не влаштовувала вартість, але і дзвінки, і попит на мої послуги. Це доказ того, що я роблю класно і до мене можна записати, до мене хочуть люди записатись. Тобто, знаєте, така реальність всього цього штовхала мене вгору і, знаєте, я росла, я проходила курси кожен місяць, я постійно щось купувала нове, витрачала купу грошей на матеріали, але ціна моя не росла якийсь період. І з часом, так як я не могла сказати відкрито клієнтам, що я там піднімаю ціну, тому що я класна, да? <laughs> То я реально інколи, чесно вам скажу, брехала. Я реально вигадувала якісь причини, поки не з'явилось більше в собі впевненості, чому я ціни підіймаю, да? Що я підіймаю ціни, тому що я так вирішила, а не тому, що там оренда піднялася або там матеріали піднялись. Хоча, ну подивіться, постійно все підіймається. В магазині продукти підіймаються ціни, на матеріали ціни підіймаються. Ніколи нічого не стоїть на місці, інфляція постійно. Тому наші ціни, як 5-10 років назад, вони не можуть бути. Просто майстер не виживе, він буде заганятись. Да, стабільність, це класно, це прикольно.
Але ви не будете розвиватись, ви просто з часом вигорите і підете з професії, скажете, та нафіг воно мені потрібно. Пішла я там кудись на завод, та й все, там стабільно мені платять. Але якщо ви обрали шлях підприємця, то ви самі повинні приймати такі рішення, які будуть вести вас до зростання вашого міні-бізнесу. Та? А якщо ви не можете брати на себе відповідальність і страхи йдуть поперед вами, то просто-напросто цей бізнес зламається, і це ніколи не буде бізнесом. Це буде таке, типу, щось там заробила, нічого не залишилось, а куди ж воно все ділось, я ж нічого ніби не тратила, бо по блокноту ніби я багато заробила, але де всі ці гроші, да? І що в цій ситуації таке найскладніше? Це навіть те, коли все логічно, все зрозуміло, всередині ось тут сидить страх, як я вже казала, да? А раптом ніхто не прийде. А раптом подумають, що я там недостойна, зажралась взагалі, нагла така, підняла ці ціни. А раптом всі клієнти розбіжаться. І тут прийміть тот факт, що хтось та піде. 100% частина клієнтів піде. Ви ж для цього ціни і підіймаєте, щоб вони пішли, розумієте? Частина людей відсіється. Ви будете менше працювати, а заробляти так само. Або якщо ви пахар, <laughs> як я тоді це робила, я така ціни підняла, хтось відсіявся, нові пишуть, ага, приходьте, класно, вже більше заробляють. Тобто я там працюю так само по 10, по 13 годин на день, без вихідних, без свят і так далі. Гарна погода, я працюю, дивлюся там в сторіси в Інстаграмі чи ВКонтакті тоді ще були, і думаю, боже, точніше не сторіси, а фоточки, да, всі гуляють, там якийсь день міста і так далі, а я сиджу, пиляю. Да? Але воно все-таки, ну ти втомлюєшся від цього, тому що ти ж не можеш бути майстром все життя. Да? От, значить, з приводу того, що ми підіймаємо ціни, да, ми заробляємо так само або більше, якщо нових клієнтів беремо, але знаєте, теж хочу розказати вам таку ситуацію. У мене колись була одна клієнтка, яка прийшла і розказує мені, там, купила нову машину з автосалону, чоловік в Турцію везе там 3 рази на рік. Ми з нею дуже добре спілкувались. Прямо, от, знаєте, бувають такі клієнти, от прям ти відчуваєш душа в душу. Ну от просто ви сидите з нею, спілкуєтесь, там якісь теми загальні є, спільні, і ви там хі-хі, і вам так весело, і ти реально відчуваєш, що ця людина, це прям... Ну, прям от вона, прям ти в душі в ній не чаєш, але тут теж помилка. Не треба плутати клієнтів з подружками. Подружки – це зовсім інше. Та? І ми дуже з нею добре спілкувалися, я теж її плутала як з подружкою. У нас був в неї реально, знаєте, такий суперзв'язок. І от, знаєте, Ти реально сидиш з клієнтом там на одній хвилі без зупинки говориш, і я підняла ціну на 20 гривень. На 20! І вона мені сказала, що я обнагліла. От вам і дружба, розумієте? Дружба тоді, коли їм на халяву треба нігті або будь-які процедури. От тоді вона з вами друже. Та? Тому в них такі відносини до майстрів. Тому якщо ми самі свої кордони не вміємо тримати, то якби будемо потім плакати, буде нам неприємно, да? Бо ми потім думаємо, вона оце неблагодарна, я їй тут дизайни в подарунок роблю, я їй оце все, я їй виходжу в суботу зранку на 7 ранку, я в 10 вечора їй роблю, а вона сказала, що я обнагліла, неблагодарна. Ну, це мої були колись думки такі, да? Але насправді ми потрібні клієнтам, наш бізнес потрібен клієнтам тоді, коли їм потрібна процедура. Тільки щось не по-їхньому, дружбі кінець. І це не дружба, це співпраця. Вони всі думають, що в першу чергу, точніше, ми всі думаємо, що вони ж думають за нас, але за нас ніхто не подумає. Вони думають за себе, не за вас. І дуже малесенький відсоток адекватних людей, які вам скажуть, а що у тебе так дешево? Ти взагалі думаєш, що ти робиш? Ти давай ціни підіймай. І саме тут ми підходимо до самого головного. Як відчути себе готовою до підняття цін? І тут, знаєте, питання не в грошах, тут питання в дозволі собі мати більше. І от як зрозуміти, що ви дозріли до цієї нової ціни? Та, зараз розкажу. У мене, до речі, є одна учениця, яка в Польщі інструктором працює і майстром манікюру, в неї ще й троє дітей. Привітики, якщо дивишся мене, Лера. <laughs> То вона на інструкторський курс, коли прийшла, після нього вона виросла х2, тому що в неї був дуже великий страх, по-перше, підняти ціни. З клієнтами вона працювала, не було часу більше на курси. І плюс вона брала тільки одну ученицю і боялась взяти 2, 3, 4. І ми пропрацювали з нею дуже багато всього. І вона почала, замість того, щоб витрачати, там, наприклад, на 4 учениці, скільки там, на 3, на 4 дні, та, там, витрачати, грубо кажучи, там, 2 тижні, вона почала витрачати набагато менше часу і заробляти більше, тому що почала ще більше брати до себе учнів, і при цьому клієнтам теж підняла ціни, тобто в неї через те, що вона підняла ціни, з'явився час на те, щоб просувати свої курси, на те, щоб розвиватись, на те, щоб бути більше з дітьми, а троє дітей, ви самі розумієте, що це теж треба виділяти час, це нелегко. От, і дуже крута історія взагалі, знаєте, мені хочеться кожній побажати, щоб всі її так цілі виповнялися, да? Ну, а я, звичайно, буду завжди рада допомогти. Так от, коли зрозуміти, що ви дозріли до нової ціни? Перше, вам вже не цікаво робити, як завжди. Тобто вам не хочеться вже робити ті нюди, однотони, вам хочеться якихось нових клієнтів, якоїсь нової енергії, нової глибини такої, да? То це такий пім-пім дзвіночок, <laughs> дзвіночок росту. Друге, ви помічаєте, що всі навколо цінують вас більше, ніж ви себе. Да? Тобто дуже багато в оточенні може бути людей і скажуть там, та треба вже давно піднімати ціни. Да? Тобто цінуй себе, бережи себе, бережи своє здоров'я, воно в нас одне. І в нас не жалізні наші руки, ноги, спина, наші очі, наша шия. Ми не можемо бути сталевими леді. Ми, коли старше стаємо, в нас вже, якщо ви помітили, менше енергії. Коли ми в 18 могли пити цілу ніч, гуляти в клубі, півдня потім пиляти, я так робила, півдня відпиляла, ввечері ще пішла гуляєш там, ну трошки поспала і так по колу тижнями. То зараз, якщо я не посплю вночі, а мені вже 31 на момент запису цього відео, я просто зранку не можу взагалі зрозуміти, що йде і як. Да? Тому бережіть себе, дівчатка, у вас одне здоров'я, і ніхто замість вас не подумає про вас. Та? Ну, може, рідні тільки, але знову ж таки, ми ж як завжди кажемо, не лізь, сама розберусь. Та? Ну, можливо, хоч мене послухайте. А якщо послухаєте, або будуть якісь інсайти, а точно будуть інсайти, будь ласка, напишіть в коментарях. Мені буде дуже приємно почитати та підтримати кожну з вас. Третє. Ви вкладаєте в своє навчання, вкладаєте в матеріали, вкладаєте в сервіс, чайочок, кофійочок, водичку, газіровочку, матеріали нові, гелі такі, новий там гель вийшов такий, нова база вийшла така, новий топ, все у вас є. Да? Тобто ріст відбувається на рівні якості і логічно, що повинна змінитись і вартість. Ну це ж просто зрозуміло. Частіше за все, ви також відчуваєте втому від перевантаження, тобто працюєте багато, а фінансів все одно мало. Да? І це ознака, що треба переходити на новий рівень, тому що ти по блокноту собі дивишся, ну нібито заробляєш, та нормально, так а де ці гроші? А вони всі в матеріалах, а вони всі в якихось так основних розходах, там, оренді, рекламі, там, якщо ви її робите, але частіше за все ті майстри, у яких багато дуже клієнтів, вони вже ніякої реклами не роблять, і клієнти самі роблять ту рекламу. То ви можете зрозуміти і відчути, що фінанси ніби приходять, але вони і йдуть швидко, та? Тобто вони йдуть на різні витрати. П'яте. Ви вже вмієте тримати контакт з клієнтом, ви не боїтесь заперечень, ви можете клієнту пояснити, відстояти свої слова з такою гідністю, можна сказати. Да? Тобто у вас спокійна комунікація, ви знаєте, як говорити з клієнтом, ви вже впевнені повністю у своїй техніці роботи. Тобто це ще один показник того, що треба піднімати ціни. І оця дозрілість може відчуватись не одразу. І кожен раз вам все одно буде страшно піднімати ціни.
І інколи оця впевненість, вона приходить після дії. Тобто треба, знаєте, закрити очі, виставити і сказати: все, я зробила. І все, і назад дороги немає. Тобто треба зробити дію, і після неї вже прийде впевненість. У мене була одна учениця, яка на базовому курсі у мене була, тут в Торонто, і вона теж боялась ціни підняти, вона каже: я вже не можу, я не вивозю просто, я не можу стільки з ними працювати, вони йдуть, йдуть, йдуть. Я кажу: так ціни піднімай. Вона підняла там на $10, мені здається, я не пам'ятаю. Але вона каже: Віка, всі такі, тю, ну окей, ну окей. Тобто люди навіть не реагують, це невелика вартість, та? І частина людей буде відсіюватись, знову ж таки, але ми собі надумуємо, що ми зараз втратимо всіх клієнтів, але потім реальність така, що вони навпаки всім вам пишуть, що та ні, нормально все, звичайно, я прийду. Але саме головне тут не виправдовуйтесь. Тобто не треба їм там жалітись і нити, о Боже, як все дорого, і я тут ціни підіймаю, вибачте, будь ласка, вони не відчують вашу силу. Так от, впевненість приходить тоді, коли ви вже зробили дію. Коли ви це зробите, повірте мені, ви скажете, що це зовсім не страшно. Не пішли всі клієнти, і вони не підуть усі, якщо ви адекватно будете підіймати ціну. Світ не зламається, а навпаки, буде підлаштовуватись під ваші бажання. І ви будете, знаєте, з такою новою енергією йти на роботу. А також давайте поговоримо, коли варто підіймати ціни, а коли не варто, да, коли не треба. Тому що я зараз змотивую вас підіймати, але може бути у вас така ситуація, що вам ще рано, ви потім мені скажете: Віка, ну я ж підняла, ти ж сказала, а в мене клієнтів ніфіга як не було, так і немає. Да? Тому давайте поговоримо, коли варто, коли не варто. Варто підіймати ціни тоді, коли у вас повний запис, тобто у вас немає місць для нових клієнтів, тобто у вас там на 3, на 4 тижні, на 5 тижнів вперед. Навіть якщо ви піднімали нещодавно, все одно знайдіть через пару місяців хоча б якийсь період, проміжок, може якусь причину, якщо вам складно, щоб знову підняти. Бо якщо ви підняли, вони не відсіяли, значить ви мало підняли. Тобто якщо ваш попит перевищує вашу здатність обслуговувати, вам треба підіймати ціни. Ви вкладаєтесь в розвиток, ви втомились працювати багато і замало, ви готові прийняти більше без провини. Оце саме головне. До речі, теж я думаю, що ви згадаєте такі історії, коли ви бачите там колег-майстрів з, може, сусідніх міст або з одного міста, коли в них робота така фігня. Ти дивишся, думаєш, боже, як взагалі до неї ходять люди? Що це таке? Ну в неї робота реально гірше, ніж у мене. А в неї ціни вищі, і в неї людей не менше, ніж в мене. Чому? Тому що вона просто більш впевнена в собі. Їй пофігу на все, розумієте? А ви собі придумуєте якісь відмазки. І вона буде заробляти, а ви не будете, якщо не будете цього робити. Дуже надію, що я зараз все-таки вам розставлю ваші пазли <laughs> в вашій голові. Далі, не варто підіймати ціни, якщо у вас запис не повний, якщо ваші клієнти не повертаються, тобто клієнти не приходять. Для того, щоб зрозуміти, чому вони не приходять, просто позвоніть їм, скажіть там: підскажіть мені, будь ласка, а що не так, чому не повернулись? Та, може, у них там нігті всі відпали, а ви не знаєте про це. І ви такі, та чого ж вони не вертаються? Я ж то там їх таргетом, наприклад, до себе заганяю, вони ж приходять, а більше не приходять, не повертаються. Да? Тобто ви повинні бути впевнені в своїй техніці. Якщо ви не впевнені, ви не відчуваєте внутрішньої готовності, а просто хочете, як усі, підняти ціну, бо Віка тут відео записала, то не треба підіймати, та, якщо це лише типу про цифри. Та? Тобто це про таку заяву, що от ви готові, ви виросли, ви реально купу курсів пройшли, ви там 5-10 років розвиваєтесь, зростаєте, ви гідні більшого. Та? Просто ми дуже часто себе недооцінюємо, тому що, як нам казали в дитинстві, я остання буква алфавіта, не лізь, не висовуйся, сиди собі тихенько. Да? І таких прикладів я можу назвати дуже-дуже багато. Тобто, якщо ми бачимо реально, що там в нас багато тараканів, дівчата, йдіть на курси, розвивайтесь, пропрацьовуйте це з психологом, і курси вам будуть давати таку неймовірну впевненість. І я завжди казала, що, наприклад, поки там дівчата йдуть на курси манікюру, сотий комбінований манікюр вона вже проходить, я йшла на курси по прокачці своєї внутрішньої енергії, по прокачці своїх софт-скілів, та не хард-скілів. Хард-скіли – це те, над чим ми працюємо, тобто це основна наша рутина, яку ми вміємо робити. Там, наприклад, якщо ми майстер манікюру, то ми вміємо робити класно маникюр. Якщо ми вміємо робити класно брови, то це наш hard skill. А м'які навички, да, тобто це тверді навички, а м'які навички, soft skill, це наш голос, наша міміка, наша впевненість, наше вміння комунікувати, наше вміння правильно з фінансами розпоряджуватись. Тобто всі інші направлення, які розвивають нас як особистість. І от поки всі на манікюр ходили, я розвивалась над цим. І в мене манікюр був на нормальному рівні, і зараз він на хорошому рівні. От, але те, що я буду вміти, там, наприклад, робити тільки класно манікюр, не дасть мені більше грошей. Тому розвивайтесь і в інших теж направленнях. Це дуже-дуже важливо. Не треба вміти робити там ідеально, не знаю, там проходити сотий курс по нарощенню нігтів. Ви вже вмієте їх нормально робити, все, йдіть далі. Не сидіть на одному місці. Кожен раз, коли ви будете проходити підвищення кваліфікації, ви будете відчувати у собі ще більшу і більшу впевненість. Вам буде легше і спокійніше прийняти свої досягнення, відчути, що ви вже готові до більшого, що ви цінуєте свій труд, що ви бачите нові можливості. Так? Але я дуже часто, коли проводжу курси, бачу, що майстри реально сидять роками на місці з одними й тими самими клієнтами, тримаються за одну й ту саму стабільність, там, да, 10 років, за 300 гривень вона там робить і нігті, в неї там Машка, Катька, сусідки, всіх вона знає, в халатах приходять. Але це не про ріст, це не про бізнес, Це дуже погано взагалі. Люди повинні навколо нас постійно змінюватись, бо наше оточення – це відображення нашого потім життя. Як я завжди кажу, знаєте, якщо ви хочете жити як ота людина, яка дає вам поради, слухайте ту пораду. А якщо не хочете, не слухайте. Не треба. <laughs> Люди навколо вас повинні змінюватись, і вам треба навчитись не прив'язуватись до людей. Навчитись відпускати і впускати нових, незнайомих. Та? Але не пускати до себе в душу, бо це ваш ріст, це вихід із зони комфорту. Частіше за все, чого майстри не хочуть там ціни підіймати, бо вони розуміють, що зараз прийде якась нова клієнтка, а з нею вже некомфортно буде, бо треба ж якось вмикати свої ізвілини, щось там їй доказувати, розказувати, бо вона там, наприклад, не знає, як я роблю. Але це настільки круто, тому що ти, спілкуючись з новими людьми, ти, оточуючи себе новими людьми, ти отримуєш настільки багато думок, ідей, інсайтів. Це такий розвиток неймовірний. Просто, ви думаєте, я би зараз так мислила, якщо б я працювала з тими самими клієнтами, з якими я працювала в селі, з тими сусідками, які до мене приходили. Вони чудові люди, я їм дуже вдячна за цей досвід. Але коли до мене приходили власники заводів, коли до мене приходили власники там готелей, дівчата, це таке неймовірне спілкування, це зовсім інший рівень, який допомагає побачити життя взагалі з іншої сторони. І тобі вже не хочеться просто сидіти як майстер. Ти вже починаєш думати по-іншому. Да? Тому я завжди кажу, що там, де страх, там ріст. Якщо страшно, значить ви це вже пройшли. Точніше, якщо не страшно, ви вже це пройшли. А якщо страшно, то ви будете зростати і виходити із зони комфорту. Поділіться, будь ласка, в коментарях, чи стоїте зараз ви перед вибором підняти ціни чи ні, що вас стримує, або що допомогло вам, якщо ви вже це зробили. Та? Тому що реальні живі історії дівчаток, які вже це зробили, вони допоможуть нам, точніше вам, більше отримати в собі впевненість. Та? Тому давайте ділитись своїм досвідом без страху, без сорому. І підписуйтесь обов'язково на канал, ставте лайки. І до зустрічі в наступному відео. Бо бути впевненою – це також навичка. І вона розвивається з кожною дією. І ми разом з вами тут на моєму YouTube-каналі будемо це робити. Па-па!